Доброго ранку, доброго дня! Вітаю вас я! Як ви вже знаєте, до нас прийшла чудова пора року зима, а зимою дуже багато веселих свят, які полюбляють дорослі, а особливо дітки. Одно з цих свят – це свято Святого Миколая. На це свято він приносить подарунки. Давайте зробимо ось такий чобіток для того, щоб він приніс нам в ньому подарунки. Для того, щоб прикрасити наш чобіток, нам потрібна бахрома для чобітка. Ось така. І ось такі трикутнички для нашої ялинки. Вона буде прикрашати чобіток. Ось так викладаємо трикутнички для ялинки. Також ось такі кола, щоб наш чобіток був гарний та красивий. Тепер нам треба наклеїти на наш чобіток ці частинки. Беремо клей, пензлик та починаємо роботу. Ось так намащуємо наш пензлик і намащуємо бахрому для чобітка. Зайвий клей прибираємо. Та приклеюємо. Ось так. Ось так. Тепер приклеїмо нашу ялиночку. Намащуємо клеєм. На пензлик набираємо клей. Намащуємо нашу ялиночку. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, діткам зробити чобіток для Миколайчика. Ось так і робимо нашу ялиночку.
Притискаємо серветочкою. Та приклеїмо наші кружечки. Намащуємо знову наш пензлик, зайвий клей прибираємо. Та викладаємо наші кружечки. Кружечки можуть бути різного кольору, такого, якого вам захочеться. Ось так. І притискаємо серветочкою. Ось такий чудовий чобіток получився у мене. А який чобіток зробили ви? Дуже чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!